Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Знаєте, я стримував себе, але сьогоднішні коментарі мене добили, пише Ігор Стокоза. Так от, щоб внести ясність, дебіли під час війни обирають президентом коміка, який обіцяє сойтись посередині. І вообще, какая разница, цей дятел програв і знищив усе, що тільки можна. І після того, як на початковому етапі російської агресії Залужний та інші генерали врятували країну від поразки, швидко поміняв памперс і возомнили себе великим воєначальником. Потім він кидає армії Залужного і ще низку досвідчених генералів. А о такому одному навіть в очі сказав: "Ти не будеш героєм на моїй війні". Зараз, коли воно провалено мобілізацію, вкрадено усе, чого вони тільки дотягнулися, фронт на грані просідання, посипатися докори і звинувачення генерала Залужного, буцімто він дезертир. Курва. Залужний винен у всьому, що накоїв Зеленський, і при цім на кожен аргумент лунає у порохобота. Ну от як за цими недолутками жити в одній країні? Що прийшов час відповідати: здача півдня України, злочинна недбалість чи державна зрада. Генерал Григорій Омельченко, Офіс генерального прокурора С Б У і Д Б Р. Згідно зі статтею двісті чотирнадцятою К П К України зобов'язані зареєструвати мою статтю як повідомлення про злочин в Є Р Д Р і розпочати кримінальне провадження для встановлення причин і обставин швидкого захоплення російськими військами півдня України, яке сталося через зраду або невиконання, неналежне виконання службових обов'язків вищими посадовими особами держави, воєначальниками З С У і керівниками С Б У, що призвело до великих людських жертв. Та в своєму розслідуванні я встановив прізвища і посади осіб винних, на мою думку, як слідчого і начальника відділу військової контррозвідки С Б У в минулому злочинній здачі півдня України. Мотивація розслідування, як правник зауважив юристам Зеленському, Костіну і Малюку. Щодо агента К Д Б Медведчука, псевдонім Солоковський, суд повинен обов'язково постановити обвинувальний вирок у вчиненні ним державної зради, частина перша статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, як у справі щодо зрадника втікача агента К Д Б екс-президента Януковича. Серед звільнених сто двадцять чотири офіцери, сто вісімнадцять гвардійців командування дванадцятої бригади оперативного призначення Ен Ге У та окремого вагону спеціального призначення Азов, дев'яти прикордонників, дев'ять поліцейських, співробітник С Б У та морські піхотинці, зокрема командир Азову Денис Прокопенко, позивний Редіс, його заступник Святослава Паламар Калина, командири підрозділів Азову Сергій Волинський Волина, Денис Шлега, Олег Хоменко. Зеленський заявив, Україна повернула з російського полону двісті п'ятнадцять героїв. Ми дуже цінуємо внесок усіх, хто долучився до порятунку захисників, і ніколи не забудемо про це. Щиро дякую президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану за провідну роль у цьому процесі. Ми домовилися, що п'ятеро звільнених командирів Азова перебуватимуть у комфортних умовах Туреччині до кінця війни та зможуть бачитися з родинами. Також Україна на знак вдячності за допомогу нашій державі визволила з полону Росії п'ять Громадян Великої Британії, двох США, громадян Марокко, Швеції, Хорватії. Дякую за сприяння Саудівській Аравії. Великий внесок у звільнення наших героїв внесли Зе Ес У на чолі з головнокомандуючим Валерієм Залужним, розгромивши ворога на Харківщині, звільнивши їх від окупантів і одночасно постіснивши загарбників на десятки кілометрів на півдні країни. Сну не було, який там сон, читав список дуже повільно, уважно і з певним хвилюванням. Серед прізвищ було четверо моїх вихованців, бійців нашої організації «Український СМЕРШ». У суботу у другій половині дня на мобільному телефоні висвітився невідомий номер. Як правило, на такі дзвінки не відповідаю, інтуїтивно натиснув кнопку виклику і почув мій позивний і слова «це я і позивний». До горла підкотив ком, на зв'язку був мій учень. Вибачте за емоції, проявляти їх, мабуть, не мав права. Розмовляли хвилин двадцять. Головними питаннями під час розмови було, як так трапилося, що південь здали майже без бою, що дало рашистам взяти нас в оточення, а потім президент відправив нас у полон. Чому не підірвали мости? Хто дав команду розмінувати Чонгар? Хто нас здав? Чому нам брехали? І ще багато чому і хто. Під кінець розмови, пане генерале, прохання від азовців. Розслідуйте все це, ми вам віримо і надіємося. Захиснику Маріуполя, воїну світла, став слово українського генерала, що проведу суспільне розслідування обставин злочинної здачі півдня України. Дане слово і стало мотивацією мого розслідування, яким я хочу дати відповідь на поставлені ним суспільні питання. Публікація не переслідує мети критику Зеленського. Час критики минув. Прийшов час відповідальності. Моє розслідування – це пошук правди, якою б гіркою вона не була. Григорій Богослов не раз наголошував: Бог не в силі, Бог у правді, мовчання зраджується Бог. Своїм героїв ми повинні не лише згадувати, але й пам'ятати усе своє життя. Нам, живим, потрібна правда і не потім, після війни, а зараз здати Путіну все. Багато хто за профі говорив, що вихід рашистів з Криму в принципі неможливий. Є захисні протитанкові споруди та перешийки перекривалися підривом мостів, а скупчення противника реактивною і звичайною артилерією. Рашистів перекинули б там і у фреш, як в м'ясорубці. Можливо, було би ретельно підготовлена до підриву система управління була дубльована, відпрацьовувалися варіанти боротьби а десантними та диверсійними групами, які можуть намагатися захопити мости. Постійно перевірялася справність і наявність вибухівки. Так було до певного часу. По факту рашисти пройшли перешийки, як на параді, і о дев'ятій двадцять ранку були вже біля Херсону. Чому так сталося? Чому так спокійно зайшов на беззбройний південь? У мешканців Херсонщини, Маріуполя, Мелітополя викликає злість, що ці питання ніхто не піднімає, окрім них та журналістів. Влада та державні органи мовчать, але ж питання ставити треба. Саме тим, що ставимо питання владі і шукаємо відповіді, ми і відрізняємося від росіян. Всі поля біля ка пе ве Чаплинка раніше були заміновані, але зранку танки там пройшли як на параді, жодна міна не вибухнула. У мене родичі там, я хочу знати, як можна було просрати кордон з Кримом. Що ж це вузька смужка, так було можна їхав капусту порубати, пишуть люди в мережі. За мости усі люди хочуть кричати, що вони мали бути підірвані, що відбувається за день до війни двадцять третього нуль другого двадцять другого Року правозахисна організація «КримСОС» розповіла. На Каланчаку стало чистіше через загрозу загострення військового конфлікту. Всі подорожі відкладаються. Нам також розповідали, що на окупованій території Криму у напрямку українського ка пе у ве стягують важку військову техніку. Це теж не додає позитивного настрою для подорожей, заявила представниця організації. Противникові укріплення, протитанкові, заміновані поля і мости, кажете, подорожі вистачило якихось двох років, щоби зламати всю систему захисту і здати неозброєний південь України. Здати Путіну все, про що він мріяв за один день. Вода в Крим, сухопутний зв'язок Ордло з Кримом за один день. Не було б блокади Маріуполя і смертей сотні тисяч мирних жителів, яких хоронили у братських могилах. Чи це вже не надзвичайно великі втрати і руйнування? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.